Вітаю всіх, друзі! Сьогодні 13 жовтня ньюзмейкером або медійним іменинником для більшості українців виявився президент Франції Еммануель Макрон. Відповідаючи на запитання кореспонденту телеканалу France 2 щодо можливої російської ракетно-ядерної атаки території України, президент Макрон відзначив, що Франція не буде давати ядерну відповідь по території Російської Федерації, тому що це не відповідає національній безпековій доктрині. Ядерний удар по українцях ніяким чином не загрожує національним інтересам Франції. Новину цю підхопили журналісти Le Figaro, далі з французької газети її поширили українські засоби масової інформації. До обговорення підключились в Україні зранку політики, відомі люди, посадовці, експерти. Найбільш радикальні прийшли до висновку, що нарешті стала відома причина широкомасштабного вторгнення в Україну з боку Російської Федерації. Виявляється все тому, що Путіна благословили західні еліти, і ось Макрон проговорився в інтерв'ю для France 2. Ну і так випливає ще одна така ключова претензія до Франції. Франція ядерна держава, не хоче вступитися за Україну, атакувати Російську Федерацію, в'язатися в ядерну війну. А французи є там аморальними, вони не хочуть помічати геноциду українців. І от, власне кажучи, я хотів би обговорити оцю новину, але не в контексті там хайпу, ажіотажу чи навіть чутливості, а в контексті оцих претензій в моральній площині, в етичній площині, а також я хотів би нагадати про наші цивілізаційні і ядерні амбіції. Хочу так, на всяк випадок згадати, що ми до цих пір претендуємо поновити свій ядерний статус, відновити ядерний потенціал. І наші деякі такі просунуті експерти мають такі масштабні цивілізаційні амбіції і претендують на якесь там цивілізаційне лідерство.
Ну, я хотів би так зробити невеличку проекцію, як би Україна себе повела в подібній ситуації, якби вона мала б ядерну зброю, ну і плюс претендувала на цивілізаційне лідерство. І почну я з Руанди з 1994 року і хочу задати просте запитання, чи українці взяли би арбалети, списи, лопати, граблі і пішли бити народність хуту. Хуту за допомогою мачета вирубало майже мільйон тутсі. Це інша народність. І цей акт геноциду, ну, в принципі, політики і люди, які цікавляться там світовими подіями, вони знають і пам'ятають. А це така ну, легенька іронія, тому що в 94-му році українці в порівнянні там з африканською країною, з Руандою, так, ну, виглядали приблизно як ми зараз проти Сполучених Штатів Америки. У нас було передове озброєння в 94-му році. Не треба було там ніяких списів і арбалетів, а просто треба було заїхати от в Руанду у складі оцих блакитних шоломів чи касок, тому що бельгійці і французи, які виконували цю місію, а Руанда, нагадаю, це колишня бельгійська колонія, ну явно не справлялися. Вони не захотіли втручатися, і завдяки от їх, так сказати, оцій якійсь яловій, млявій діяльності от відбулася така трагедія і такий жах. Та тому, ну, ми не помітили, тоді не потрібно було ядерної зброї, не потрібно було вступати в ядерний конфлікт і ризикувати. Але ми от від французів там щось вимагаємо. Але от в Руанді ми не помітили. Я можу нагадати інші там, наприклад, моменти, події, які відбувалися в Югославії, не треба там Африки, так. А тому, ну, я погоджуюсь, що країна, яка має ядерну зброю і претендує на цивілізаційне лідерство, вона не має права робити такі заяви в особі там президента країни, от те, що зробив Макрон. Макрон зробив, ну, серйозну там політичну помилку. Таке не можна говорити публічно. Ну, Макрон настільки недалекий, що навіть не може приховати певних речей. Це перший момент. Ну, далі я рухаюся. На що хочу підсвітити. Дискредитований прикметник національний, насправді. Тому що Макрон в своїй антигуманності прикривається національною доктриною. І ми з вами пережили не один удар тут в Україні по всьому національному, по цьому прикметнику. Мовляв, націоналізм – це ресентимент, це щось ущербне.
А націоналісти, вони егоцентричні, егоїстичні. Ну, от, власне кажучи, Франція і Макрон, ну, це все підтверджують, так? Ну, ще один момент, який я хочу так сказати. Висуваючи, ну, претензії до Франції і до їх національної доктрини, я хочу запитати у нас, у всіх, в українців, а де наша національна доктрина? Якби ми мали свою безпекову національну доктрину, то, очевидно, нам би не довелося зараз виглядати жебраками і клянчити патрони, не те, що там якісь, я вже не кажу про серйозні озброєння. А тому, ну, якби, національна доктрина, яка б вона не була егоїстична і ущербна, і не відповідала цивілізаційним вимогам, вона хоча б, ну, достатня для того, щоб захистити свою державу і свою політичну націю. Ось. Але ми на це не спромоглися, але дуже легко висовуємо претензії французам. А французи, в принципі, ну, не претендують там особливо на цивілізаційне лідерство. Вони створили тільки оцю, ну, національну доктрину. Потім, ну, ми повинні розуміти, що якщо ми маємо цивілізаційні претензії, то це, ну, там, рівень Сполучених Штатів Америки. І набуваючи там і статусу ядерної держави, і маючи цивілізаційні амбіції, ми повинні собі задати запитання, чи готові ми нести оцей тягар. А не просто бути там суддями і когось засуджувати, звинувачувати в антигуманності, а так як Сполучені Штати, витрачати бюджетні гроші на власне озброєння, на те, щоб фінансувати свою армію, фінансувати виконання зовнішніх функцій по наведенню порядку, по боротьбі на стороні добра зі злом, так як це роблять Сполучені Штати Америки. Ну і щоб уже так, якби трошки остудити наші цивілізаційні амбіції, я хочу, ну, нагадати, що Сполучені Штати Америки насправді мали високу і велику ідею. Вона виродилася, ця ідея, я погоджуюся. Нагадаю, це ідея спасіння душі. І для цього американці, англосакси сакралізували працю, праця припинила бути господнім покаранням через бізнес, через те, як у вас ідуть справи.
ви могли дізнатися в Сполучених Штатах, чи буде ваша душа, ну, врятована. А нагадаю, що ця ідея, ну, стала дуже такою утилітарною, виродилася, але принаймні інерції цієї ідеї вистачає для того, щоб Сполучені Штати виконували функцію ось цього жандарма і втручалися в усі конфлікти, де зіштовхуються добро зі злом. І ми отак собі просто апелюємо до Сполучених Штатів, ніби вони нам в чомусь винні. Часто це так буває, тому що вони виступили там якимись гарантами і так далі. От, ну це все ніби так з формальної точки правильно, але ну, треба розуміти взагалі цю ситуацію. Ну і закінчити я хочу взагалі цікавими аналогіями і метафорами, і порівняннями. І що я хочу, ну, от сказати? У нас зараз претензії до Макрона і до Франції. Я зараз вже відходжу від Руанди, навіть від Югославії. От давайте ми собі уявимо, що у Франції відбуваються, ну, події, які відображені в такому фільмі, як «Тиха ніч», де знялися провідні актори Меттью Гуд і Кіра Найтлі. Антиутопія така, ну, собі. От французи дожилися до того, що їх уряд, в принципі, веде до самогубства. Я так коротко цей фільм ще раз нагадаю. Якось уряду вдалося переконати всіх своїх громадян в необхідності там прийняти спеціальну таблетку і гідно піти з життя всім одночасно. Причому так дуже гарно нам показано у фільмі, це в Різдвяну ніч. Та, власне кажучи, і оця назва «Тиха ніч» – це ж музична композиція різдвяна австрійського композитора. Ця алюзія дуже така специфічна. Причому я переконаний, цей фільм знімався одразу після цих ковідних істерик. З таким підтекстом і натяком, що потрібно зробити там якусь от, або низку ін'єкцій. І це свого роду, ну, така позиція і протест, ну, певної частини англосаксонських еліт, що цього робити не треба. Ну от, українці знають про це все в зв'язку з тим, що ну, прожили там таке життя, де ми не довіряли уряду, І ми зовсім іншими очима дивимося на це все. І ми бачимо, що європейців обманюють, австрійців обманюють, голландців обманюють, французів. Їм пропонують оці нескінченні бустерні дози, які, в принципі, посадять імунітет, і в них будуть дуже серйозні проблеми. Мова не про ядерну війну. Дивіться, нам не потрібно наносити ядерний удар, очікувати у відповідь удар і так далі. Мова йде про те, щоб відкрити рот і сказати позицію, що ви так не робіть, це неправильно, вас обманюють. Ми так зробимо, ми ж краще розуміємо взагалі ситуацію, якщо чесно. Так склалося обставини. Де наша позиція? А от я просто згадую те, що відбувалося у Франції з цими QR-кодами, з цими всіма речами. А ми готові, мова ж йде просто, щоб якась частина наших еліт виступила, зайняла позицію, так їх після цього не будуть пускати на ці науково-практичні конференції. Можливо, їм деякі уряди там скасують візи, але їх ж не вб'ють. Їм ж нічого такого, фізично не зроблять. Ми вимагаємо, щоб французи вступили в ядерну війну, щоб Росія там їм відповіла теж ядерним ударом. Тому що, бачите, тут геноцид українців. Але ми готові просто от теж зайняти таку позицію і захистити рядових французів, австрійців. Я вже не веду мову про те, що ліквідовуються взагалі засади західної цивілізації. І ми могли б так, серйозно себе показати з гарного боку. Ще раз кажу, не потрібно ризикувати життям. Треба просто відкрити рот і сказати, відмовитись від певних бонусів, від якихось грантів. А ми цього ж не робимо. Але вимагаємо від французів, щоб вони нанесли ядерний удар по Російській Федерації. Давайте, може, ми спочатку відкриємо рота і прояснимо ситуацію по цій афері ковідній і по ситуації з імунобіологічними препаратами. Нам є що сказати взагалі. Ну так склалась кон'юнктура. Ми можемо собі це дозволити. У нас більш вільна країна. І ми більш сміливіші. І зараз після війни ми набралися хоробрості. А чому нам зараз це не зробити? А потім ми вже будемо щось казати, якісь, апелювати до французів, щоб вони теж нам допомогли у боротьбі з Російською Федерацією. Але ми ж цього не робимо, так? Ну, тут аналогії, в принципі, ядерної зброї з імунобіологічними препаратами абсолютно доречні, тому що ядерна зброя, вона теж, не випадково вперше її створили там люди, які стояли на стороні добра. Це зробили англосакси. Інші Хто там розробляв, кого переманив, це вже інше питання. Але насправді ядерна зброя далася першим тим, хто був на стороні добра. І я так це розцінюю. Ось, причому вона, як і ніж, там, чи вакцини, вона була призначена для тих військових дій, які були там всередині минулого століття. Не для того, щоб проводити геноцид, а для того, щоб армії знищувати. Ось, ну, там хтось може закинути, звичайно, ситуацію по Хіросімі Нагасакі, деморалізація японців. Ну так, багато питань, да? Але імунобіологічні препарати, вони теж були для добра спочатку, ну, в принципі, створювалися. Але потім, ну, все вивернулося не в той бік. Так що, ну, є нам теж чим, якби, собі, які, верніше, нам теж можна собі поставити завдання і побачити, в чому ми могли би виручити наших там європейських колег, допомогти європейським народам, які потрапили у непросту ситуацію з оцею ковідною аджендою або порядком денним. І проблема нікуди не зникла, до речі. Проблема нікуди не зникла. Ось. Так що, ну, так, отак це все. Перед тим, як висловлювати претензії до інших, ну, треба подивитися на себе і задати собі запитання, а що ми могли б зробити. От такий широкий спектр, починаючи від Руанди, закінчуючи ось імунобіологічними препаратами. Я запропонував. Гаразд, ну, на цьому у мене все. Я всім дякую за увагу, дякую за донати, за підтримку. До побачення, до наступних зустрічей. Таким я побачив цей день 13 жовтня.